Кожна річ у цьому музеї має свою унікальну долю. Усе, що члени пошукового товариства «Вотан» знаходять на колишніх полях бою, вони приносять сюди. Тут є кулемети, каски, фляги, протитанкові міни і навіть несподівані знахідки, наприклад, друкарська машинка. Друга світова війна. Тисячі зниклих безвісті солдат. Знайти рештки тих загиблих героїв, дізнатись їх імена, а також достойно їх перепоховати. Ось чим займається військово-історичне товариство «Вотан».
В цьому стенді зібрані е, предмети солдатського обіхода, на яких солдати поставляли, е, скажімо, свої автографи навіки. От по таким, е, скажімо, автографам ми определяємо імена. От це, я хочу сказати, саме дороге, що ми знаходимо.
Валентин Мосіяш займається, власне, розкопками. Шукають безвісті загиблих не тільки у Токмацькому районі, а й по всій області. Звичні атрибути – лопата, щуп, прилад для захоплення сипких матеріалів та металошукач.
Самый главный компьютер вот тут. Да, карты тут все на свете, плюс опыт работы с грунтом.
У дві тисячі п'ятому році пошукове товариство провело експедицію у селі Чапаївка Токмацького району. Німецькі солдати під час Другої світової змушені були відступати через ці місця, але встигли нанести непоправної шкоди радянській армії. Шукачі знайшли чимало братських могил, у яких було по п'ятдесят чоловік.
Уложенные, похоронены, все. Все были в обуви. Ну, короче, все были во всем, с личными вещами, только без документов, без оружия, без касок.
Чимало знаходять і листів, деякі з них вдається частково відновити.
Через видеокамеру оно в инфракрасном излучении видно запись, химический карандаш.
Трапляються шукачам і досі невідомі речі.
Был найден даже бронежилет, которым потом, как мы знали по информации, вооружались штурмовые саперные части.
Свою діяльність «Вотан» ретельно охороняють. Все, що вони знаходять, передають до правоохоронних органів і дбають про безпеку інших.
Стараемся, чтобы это все не попало в руки простых граждан, тем более деток.
Аліна Швидко, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».